Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
До спеки далеко й не квітнуть ще квіти. Летять до вас, любі весняні привіти. Від мене вам доброго дня побажання, а від тернопільської погоди погодні вітання. Бо хто ж, як не ми, подбає про вас, розкаже про те, що чекає на нас. На пору й на час готуємо поради. Тож зараз про вівторок розкажемо радо.
Доброго дня! Мене звати Наталя і я хочу вам зачитати прогноз погоди на дев'яте квітня. дев'ятого квітня по області буде хмарно з проясненням. Вночі може обійтись без опадів, але вдень все ж випаде невеликий дощ. Будьте обережні, вночі та вранці туман, а на дорогах подекуди збережеться ожеледиця. День пориви вітру до чотирнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість градусів морозу, вдень від трьох до восьми градусів тепла. Усім дякую за увагу і хочу передати привіт колективу відеостудії «Сінеарт».
Привіт! Погода дев'ятого квітня для тернополян буде такою. Хмарна з проясненнями. Вночі може обійтися без опадів, але вдень все ж випаде невеличкий дощ. Будьте обережні, вночі та вранці туман, а на дорогах подекуди збережеться ожеледиця. Вдень пориви вітру до чотирнадцяти метрів за секунду, температура повітря вночі два-чотири градуси морозу, вдень від чотирьох до шести градусів тепла.
Поволі стихають вітри норовливі, несуть до нас дні безтурботні й щасливі. Хлюпоче вода, бо від криги звільнилась, їй довгими тижнями сонечко снилось. А хвилі весняні тихенько шепочуть. Не слухайте тих, хто замилює очі. Поводьтеся чемно і будьте здорові. А я ж, мої любі, на доброму слові прощаюся з вами привітним па-па. З любов'ю, як завжди, ваша Оля Савуляк.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ІСО дев'ять тисяч один, нові стандарти діагностики та лікування, передові лазерні технології.
Тернопіль. Телефон п'ятдесят п'ять нуль нуль двадцять п'ять.
Клініка АС – перша серед кращих.